Друзі, всім привіт! Настав час плей-офф Elisa Masters Espoo 2024. Визначилися всі учасники цієї стадії, саме 4, і у вирішальних матчах змагалися B8 та ENCE саме за другі місця у своїх групах. Тож, як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, підтримати його максимально, щоб воно набрало максимально багато переглядів. Дуже вдячний вам за підтримку на минулих відео. Вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Для них, до речі, вийшло свіже ексклюзивне відео, де ми говорили про різні речі, зокрема про останню операцію, про підтримку Наві в російсько-українській війні, про долю деяких організацій після зникнення цієї партнерської програми, ну і про заміни в Drillaz, які, до речі, вже непогано себе проявляють. Команда Drillaz сьогодні, ну, для вас вчора виграла черговий турнір, де в фіналі здолала Монтеген в матчі за 5 тисяч доларів, які давались за перше місце. Якщо ви теж хочете подивитися це відео, отримати доступ до щотижневого контенту, то посилання є в описі до цього ролику. Вдячний дуже вам за підтримку. Тож, переходимо до першого матчу. B8 зустрічалися з Яно і доволі впевнено здолали свого суперника. Нагадую, що цей матч відбувався на сцені. Для більшості гравців B8 це був перший матч на сцені. То що ж, розпочалося все з того, що Яно пікнули Міраж, а B8 пікнули Ancient. Я думав, що буде навпаки, але яка різниця, бо рахунок 2-0. На першій мапі просто знищили бейти свого суперника з рахунком 13-5. Феноменальну гру показав npl. В захисті він видав рейтинг 1.84. Контролював все, що можна в захисті. В атаці просто дотиснули суперника. Власне, Яно всього виграли 5 раундів. Це були 2 на першій пістолетці і ще 2 наприкінці першої половини, ну і один в захисті. Нічого особливого вони не показували. Алу в захисті як снайпер відіграв жахливо, та й загалом не дуже добре від себе проявив, як і вся, власне, команда. Ancient була набагато ближчою. Тут ми вже якісь клатчі бачили і те се. Однак, знову ж таки, індивідуальний рівень гравців B8 набагато вищий, ніж індивідуальний рівень гравців Яно. Тут чудово проявив себе Алекс 666, в нього була неймовірна атака, де він відіграв 17-9 з рейтингом 2.23. Це вау. І тут бейти 8-4 знову ж таки зіграли першу половину, але тепер за атаку. В захисті було набагато важче, однак змогли вони дотиснути свого суперника. Першими вийшли на 12-й, хоч і віддали 11-й йому, 13-11, закрили і гарантували собі місце у плей-офф. Враховуючи те, що це перший лан помітний для команди B8, то це і перший плей-офф для команди B8. Тобто вони зайти в топ-4 – це неймовірний результат і хороший буст по впевненості, особливо враховуючи те, що це було з другого місця, їм потрібно було ще змагатися проти місцевого його суперника, за якого вболівала сцена.
В ENCE було все навіть легше. Проти 9Z вони теж грали Ancient та Mirage і розпочинали з Ancient, де 9-3 в атаці. 9-3. Просто чудовий результат. Неймовірно там грав sdy. Мультикіли, clutch 1 в 3 він виграв. Так само і Нейтію не відставав, 13-8 він зіграв. Загалом ENCE виграли 3 клатчі на цій мапі. Була невелика там малюсінька-малюсінька спроба камбеку від 9Z, бо вони виграли пістолетку на другій половині. Однак це спокійно зупинили ENCE і перевели на другу мапу. Тут варто також відзначити те, що не дуже впевнено відіграв Поді в першій половині 6-7 в атаці, але в захисті він домінував 9-2 і просто карав свого суперника. Я вже почав трошечки в ньому сумніватися, бо в мене була велика надія на те, що він зможе продемонструвати свої якості та свій потенціал у цій команді, де він вже не наймолодший гравець, не найменш досвідчений гравець. Це дуже важливо для нього, як на мене. І він показав, наскільки він хороший гравець вже на другій мапі. Рейтинг 1.66 і чудова атака, чудовий захист. Він показує, що не дарма вважається одним з найбільших талантів не тільки там скандинавської сцени, а й загалом європейської. ENCE виграли 13-9 на цій мапі. 9Z далеко не в найкращій формі. Це не ті 9Z, які дуже добре закінчили минулий сезон. Тепер все набагато гірше виглядає в них. Команда ніяк не може зібратися вже на черговому турнірі. Цей сезон для них жахливий, але РМР в них є, і, можливо, ще щось вони встигнуть виправити до китайського турніру. Наразі вони покидають Elisa Masters Espoo на передостанньому місці, а ENCE виходять у плей-офф. В плей-офф нас зустрінуться 4 команди, які будуть боротися за Best of 5 фінал. Першим матчем стане The MongolZ проти ENCE. Ці команди зустрічалися в цьому році двічі. Це було на Yalla Compass і на Sky Sport Championship. Обидва рази на лані і обидва рази в Best of 1 матчах The MongolZ без особливих шансів закривали свого суперника. Тут, звісно, нема чому дивуватися. The MongolZ впевненіша, стабільніша, якісніша команда, вони вже давно грають разом і показують хороші результати. Не дарма вони виграли свою групу в нереальній домінації, всі 5 гравців в чудовій індивідуальній формі були. Тому вони виступають, звісно, величезним фаворитом. Тут все грає проти ENCE, крім того, що до них важко готуватися, бо вони зараз непередбачувана команда. Однак The MongolZ просто якісніша команда, і це теж величезний плюс, який грає на користь азійського колективу. По піках-банах відлітає Інферно, відлітає Vertigo. І чого нам очікувати? Я думаю, що The MongolZ можуть не захотіти грати Міраж проти ENCE. Це така доволі небезпечна справа, тому що ENCE вже показали, що можуть тут грати, вони виграли на 9Z. Але проблема в тому, що в монгольської команди не так багато є варіантів, тому цілком можливо, що ми все-таки побачимо мапу Міраж з їхньої сторони, бо їхній другий найбільший пік – це Ancient, мапа, яку ENCE самі люблять пікати, самі люблять брати, тому доволі небезпечно її обирати і надіятися на хороший результат. Що пікнуть ENCE, тут взагалі Вилами по воді писано. Можливо, це буде Нюк, мапа, яку вони в минулому складі дуже багато брали. Можливо, це знову ж таки буде Ancient. Також є ймовірність Анубісу, але ми цього всього не бачили. Я думаю, що все-таки вони підуть з якимось нюком. Сподіваюся, що там вони вже змогли побудувати більш-менш стабільну гру. Проти Heroic в них був близький доволі матч. 13-10 програли і, ну, є там від чого відігравати. Як сказав тренер команди, вони хочуть цей турнір використати як просто можливість награти синергію, зблизитись, знайти свої основні помилки, щоб надалі їх виправляти. Чи вдасться їм це? Я думаю, вдасться, тому що і вже результат прийшов, здобули дві перемоги над 9Z, це дуже хороший для них результат. Однак тут вони виступають очевидним аутсайдером, і мапи такі для The MongolZ доволі комфортні. До речі, на Decider я думаю, що буде Dust 2. Чомусь є таке відчуття, що все-таки з нею зіграють. Однак є і ймовірність якоїсь Ancient, бо вона також влаштовує обидва колективи. Звісно, я прогнозую перемогу The MongolZ, але буду радий, якщо ENCE зможуть цьому завадити і вийти відразу в Best of 5 фінал на лані. Це буде для них космос. І не забуваємо, що за них буде топити аудиторія. Це фінська організація на фінському турнірі, де багато глядачів, які активно підтримують. Неважливо, ну, вони схожі цим на австралійських глядачів, яким пофіг там хто грає, їм просто подобається приходити на свято Counter-Strike. А в наступному матчі в нас зустрінуться B8 з Heroic. Тут вже має бути цікавіше, тому що обидві команди будуть на РМРі, обидві команди будуть на європейському РМРі. Зустрічалися вони між собою у серпні, тоді на закритій кваліфікації до IEM Rio Heroic здобули перемогу з рахунком 2-0, 16-12 на Anubis та 13-9 на Dust 2. Я б сказав, що зараз B8 у трошки гіршій формі, ніж тоді, а Heroic у трошки кращій формі, ніж тоді, тому може бути дуже болюча для них поразка, однак побачимо. Невідомо, як себе українська організація проявить на сцені, чи вони запустяться, чи ні, бо одне діло грати проти Яну, які відверто слабші за тебе, зовсім інше діло проти битих оцих гравців, які мають великий досвід, які стабільно там десь грають на ланах, дехто з них вже грав у фіналах мейджорів і так далі. Тут зовсім інший рівень. Однак має бути цікаво, я сподіваюся, що хоча б одну мапу бейти зможуть забрати. Власне, ми не побачимо Інферно та Вертіго, це пермабани цих команд. По піках я, напевно, очікую, що Heroic оберуть Dust 2. Це хороша мапа для них, вони можуть її грати, вони пікали її проти Наві. У бейтів є різні варіанти, це може бути як і Ancient, яку варто не брати проти Heroic, це сильна мапа Heroic. Є Anubis, яку вони брали минулого разу. Нюк також не буде, скоріше її самі Heroic можуть вибрати, ніж бейти. І Міраж, де у B8 зараз 5 поспіль перемог, є ймовірність такого. Однак я ставлю на Dust 2 від Heroic.
І на Anubis від команди B8. На Decider отут вже якраз є варіанти, тому що і Nuke може спрацювати, і Mirage може спрацювати, і Ancient. Це вже залежить від того, як кожна команда себе почуває на цих мапах. Я думаю, що Heroic не дуже хочуть, щоб доходило все до Міражу, тому вони її приберуть, а бейти, напевно, не зацікавлені в мапі Nuke. Тож ставлю на те, що Ancient на Decider не така очевидна перевага Heroic, однак вона все-таки є перевагою. Тому я думаю, що Heroic мусять вигравати, і в нас буде закономірний фінал між двома найсильнішими командами, між The MongolZ та Heroic. Однак буде цікаво поспостерігати за якимись несподіваними результатами. На цьому все. Діліться враженнями від турніру в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.